Вперше Одесу з офіційним візитом відвідав предстоятель Православної церкви України митрополит Єпіфаній. Південний форпост України від початку війни приймає внутрішніх переселенців, які були змушені залишити свої будинки та переїхати до Одеської області. Допомогти цим людям з розміщенням та адаптацією на новому місці сьогодні – одне з першочергових завдань, зазначив митрополит.
Зараз у нас такий є великий проект з побудови будинків, модульних будинків на земельних ділянках безпосередньо тих, хто втратив житло. Ми майже завершуємо будівництво 50 таких модульних будиночків. У нас є бажання і зараз проект, щоб це далі втілювати в життя, тобто, щоб були сотні будинків. Ви знаєте, що це складно в цей час. Але я навожу вам такий приклад, реальний приклад того, що ми робимо.
На зустрічі також був присутній одеський священник Православної церкви України Василь Вірозуб, який 2 місяці тому повернувся з російського полону. Він був серед тих, хто 25 лютого вирушив на остров Зміїний, аби забрати тіла прикордонників, яких на той момент вважали загиблими. Саме тоді священнослужитель і потрапив до полону. Це одна з перших публічних заяв капелана. Він наголосив, що сьогодні надзвичайно важливо повернути із полону всіх українських захисників.
Процес іде повільно, тяжко, але зараз надіємося звертатися не тільки до людей доброї волі, але до всієї світової спільноти, щоб допомогли повертати наших дітей, наших воїнів, повертати назад. Цей процес буде йти, цим процесом займається і наш митрополит, цим займаються всі церкви і всі люди доброї волі. Ми повинні, по-перше, перемогти, а по-друге, забрати всіх наших дітей додому.
Митрополит Епіфаній зустрівся із одеськими волонтерами. Владика висловив людям подяку за нелегку працю та зазначив, що сьогодні надзвичайно важливо об'єднувати зусилля між волонтерськими рухами та спрямовувати їх на допомогу та перемогу.
Ми переконані, що перемога неодмінно буде на нашому боці. І оскільки є так багато добрих, милосердних, люблячих людей, то неодмінно Господь зглянеться над цими випробуваннями, бо Бог не дає людям більше випробувань, ніж вони можуть знести. Звичайно, що зараз важко. Кожному важко. Але є завжди ті, кому найбільш важко.
Підтримка церкви вкрай важлива для людей, які з самого початку війни працюють без вихідних, щоб допомогти тим, хто сьогодні потребує найнеобхіднішого, зазначив голова обласного гумштабу Олексій Чорний. У словах митрополита волонтери знайшли підтримку та благословення у їхній непростій справі.
Я думаю, що така зустріч корисна для волонтерів не з точки зору приналежності до церкви, а з точки зору того, що є от важливі слова про єднання, про боротьбу справедливу, про те, що ми відчуваємо, що ми робимо все правильно, і про от те, щоб не опускались руки, тому що якщо ми припинимо цю боротьбу, то це поставить під загрозу багато-багато життів і добробуту українців.
Митрополит Єпіфаній висловив упевненість, що після війни все, що зруйнували окупанти, буде відбудовано. В Одесі владика також відвідав військових, які тут проходять реабілітацію.